Прилуцькі вчителі фізичної культури пізнають секрети лікувальної гімнастики. другого жовтня ліцей номер один став майданчиком для обміну досвідом у сфері інклюзивного навчання. Тут зібралися вчителі фізичної культури з усіх навчальних закладів міста. Їх об'єднала одна мета – дізнавалися про застосування лікувальної фізкультури в корекційній роботі. Відкрите тренування з дітьми з особливими освітніми потребами провела вчителька фізичної культури ліцею номер один, реабілітологиня Вероніка Мороз. Жінка каже, окрім педагогічної освіти, має і медичну. Саме тому уже багато років допомагає діткам з вадами здоров'я.
Але треба знайти до кожного індивідуальний підхід, тому що і потреби різні, і фізичний стан різний, і емоційний стан буває різний. Кожну дитину ми ж вже знаємо. Я з ними працюю і на уроках фізкультури, і на лікувальній фізкультурі. Ну, тому вже використовую в основному індивідуальний підхід, знаючи потреби кожної дитини. Бачу, сьогодні вона не допрацювала вдома домашнє завдання, працюємо з нею більше. Якщо дитина втомилася, відпускаю, окей, попрацюємо наступний раз. Ну, головне – емоційний стан, ментальне здоров'я і не навантажувати, не виховувати спортсменів, а дати користь дитині від цього заняття.
Загалом Прилуцький ліцей номер один налічує шість діток з особливими освітніми потребами. Усі вони відвідують індивідуальні заняття з пані Веронікою.
Ці заняття стоять за розкладом після основних занять. Є розклад конкретно корекційних занять, з якими працюю я як реабілітолог, логопед і ще такі мої колеги. Я приходжу, забираю дітей, старша ланка приходить до мене, в нас певний день, певний час, певна програма, певні потреби, і я з ними працюю згідно цим вимогам. Бачу, що дитина е, напрацювала, чи є в неї якийсь прогрес, чи немає, дозую це навантаження, додаю навантаження, даю іноді навіть домашнє завдання. Ну, головне, щоб дитина вийшла не втомлена, емоційно задоволена і щоб приносило користь здоров'ю.
Проте сьогодні до відкритого тренування було залучено трьох діток з різними нозологіями. Учні старанно виконували фізичні вправи протягом тридцяти хвилин, а запрошені вчителі спостерігали за процесом.
Сьогодні я показала практичний кейс занять з лікувальної фізкультури, поділилася колегами своїми з міста, вчителями фізкультури, що можна робити з такими дітками з особливими освітніми потребами, які методи, засоби, ігри можливо використовувати, як знаходити індивідуальний підхід. Заняття було побудовано комплексне, направлене не на якусь одну певну нозологію, а це було елементи різних нозологій і порушення постави, і запобігання плоскостопості.
На початку заняття учні відпрацьовували поставу, покращували силу м'язів, рук і ніг. Наступні вправи проводились на карематах зі спеціальними гімнастичними палицями. За допомогою них діти удосконалювали синхронність рухів.
Були ігри, Були помірні ігри рухливі, які дітям цікаво, тому що в них зміна настрою і навантаження дозується з якимись рухами. І було на корекційних дорожках вправи спеціально для запобігання плоскостопості, а також за допомогою фітболів ми покращували свою поставу, запобігали сколіозу.
По завершенню тренування педагоги мали змогу поспілкуватися та отримати консультації від реабілітологині Вероніки. Своїми враженнями ділиться вчителька фізичної культури ліцею номер два Валентина Нагорна.
Знаєте, приємно сьогодні було на заході те, що серед наших колег є спеціалісти, дійсно фахівець, яка із медичною освітою, не тільки з педагогічною, і показала нам сьогодні таке заняття, яке саме необхідне для нас, для вчителів, тому що у кожній гімназії чи ліцеї нашого міста є діти із певними вадами свого здоров'я. Ми працюємо з цими дітьми. У кожної дитини своя необхідність у виконанні тих чи інших вправ. І от дякуючи сьогодні нашій колезі, вона нам розширила ще наші знання про ці вправи, які ми можемо застосовувати із такими дітками, щоб вони отримували задоволення від того, що вони їх виконують, щоб їм не було настільки складно. Я думаю, кожен учитель, який працює з такими дітьми, розуміє, але сьогодні просто нам було приємно побачити, що робота проводилася от з хлопчиком старшеньким, робота проводиться, він з задоволенням ходить на заняття, він з великою активністю виконує ці вправи, які йому пропонувала сьогодні учитель.